Всю цю інформацію, і ти зразу йдеш практикуєш. Оце реально дуже класно в будь-якій сфері твого життя і твоєї роботи. Це реально дуже класний навичок. Просто брати інформацію, яку ти, наприклад, почув, яка тебе зацікавила, яка ти думаєш, тобі треба це спробувати, зразу йти і пробувати. Реально. Тоді ти реально зрозумієш, що ти відпрацьовуєш цей skill. Ти розумієш, що ти вже просто набираєшся стажу. В моєму житті все ставалось дуже якось ніби як по хвилям. Ніби я просто не жила це життя, а ніби просто рухалась по хвилям. Куди занесе, тоді туди й занесе. І, в принципі, з однієї сторони, це також добре, бо я, в принципі, не хотіла в Америку, але я опинилась тут, і мені це реально дуже подобається. Я реально не думала, що я опинюсь в цьому місці, де я знайду дуже